Я рада всіх вітати на моєму каналі. Зняла коротеньке відео для вас. Хочу розповісти, як я вив'язую горло з відворотом. Ось воно таке буде. Ось так. Яким чином я виконую його звуження та розширення. Ось ви бачите. Це в мене буде задня частинка. Все дуже просто. Я набираю петлі на самі грубші спиці, які підходять під ці нитки. Тобто спиця має бути набагато ширша. У мене це була спиця, це в мене п'ятірочка, 4,5-5. Ось так. Ось це був набір, він такий, бачите, дуже ріденький, дуже слабенький. Тобто, якщо ось я вже показала, ось так воно буде виглядати. Далі я пров'язала декілька рядів цими спицями і перейшла на більш тонші спиці. Це вже в мене трійочка спиці. І десь приблизно стільки ж пров'язала. Трієчкою вже пров'язала трошки вище, трошки більше сантиметрів, це десь було в мене 3 сантиметри приблизно. І далі так само я вже перейшла на ось ці тоненькі спиці, які зараз, вони тонші, ніж в мене товщина нитки, але мені треба, щоб під самим горлом, по суті, буквальним, ця горловина трималася, тобто, щоб вона тримала свою форму, щоб вона прилягала для горла і щоб вона взагалі потім тримала оцей самий відворот. Що я ще роблю для того, щоб більше фіксувати ось цю таку пругість, не знаю, чи буде видно на камері, але мені здається, що видно. Ось тут я прив'язала буквально декілька рядочків порожньою резинкою, полою резинкою ще, якщо російською мовою. І вона за рахунок цього воно тримається ще тугіше. Можна прив'язати більше, якщо будете хвилюватись, що ця резинка буде розтягуватись, але вона не буде розтягуватись, я це розумію, тому що тут в'язання дуже таке щільне. Ось таким чином. Далі у мене буде вив'язуватися вже реглан. Я покажу вам, як я вираховую, навіть не вираховую, а просто вив'язую, тому що не люблю займатися підрахунками. Реглан – це один з тих небагатьох моментів, коли я підключаю маркери, ну, тому що без них ніяк.
І як я вив'язую росток? Це дуже просто, без складних схем, довгих малюнків і довгих підрахунків. Що ще хочу додати? Це в мене стара нитка, вірніше нитка, яка вже була у вживанні. Вона складається з декількох ниточок, десь 5, а може навіть і 6. Нитка частково натуральна, тут трошечки є шерсть, але я думаю, що це все-таки, ну, як мінімум 50 на 50 акрил або щось натуральне, або бавовна. Чому я не знаю складу нитки? Тому що ця не нитка, а цей виріб був куплений в секонд-хенді як в якості довгого шикарного білого кардигану, трошки поносився, і ми його розпустили, ну, тому що там і плями були в деяких місцях. Ну, взагалі він вже морально устарів, вирішили не тратити цю ниточку і що з неї перев'язати. Перед тим, як в'язати, я її випрала. Як я прала цю нитку, я вам залишу посилання, подивіться, яким чином можна дати друге життя ниткам. Сподіваюся, що це вам допоможе. До речі, знаю, що багато хто купує просто вироби в секонд-хенді, в'язані саме заради ниток. Тому, можливо, це такий сучасний лайфхак, коли дуже все дороге, але хочеться собі щось новеньке і щось ексклюзивне. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Найближчим часом дивіться, як я вив'язую росток по реглану. Бажаю миру та спокою.